Чи є щось краще, лучше у світі, як укупі жити, братам добрим добро певне пожить не ділити, яко миро добровонне з голови чесної на бороду Аароню спадає росою і на шитії омети ризи дорогої, або роси Єрмонськії на святії гори високі сіонські спадають і творять добро тварям земнородним, і землі, і людям. Отак братів благих своїх Господь не забуде, воцариться в дому тихім, в сім'ї тій великій, і пошле їм добру долю од віка до віка. Живе слово. Читає Микола Козій.